На карточці записана програма з зупинками, з колядками. Ми просто карточку міняємо в модулі озвучки.
Уже восьму зиму поспіль у львівських трамваях лунатимуть різдвяні пісні. Цього року їх записали оркестри військових та рятувальників.
Ми хочемо, щоб вони себе відчули зірками, музиканти з військових оркестрів, щоб люди звертали увагу, частіше відвідували такі заходи і підтримували їх, бо тому що вони професіонали своєї справи, вони, направду, нічим не відрізняються від класичних музикантів.
У трамваях та тролейбусах можна буде почути до двадцяти святкових композицій.
У нас буде три щедрика, три унікальних виконання абсолютно різних. У нас буде дві нові радості. Також є інтерпретації звичайних там світових відомих композицій новорічних.
Водій трамваю Олексій Соломкін вже другу зиму зустрічає під різдвяні пісні.
Думаю, саме зараз це особливо актуально у зв'язку з тим, що потрібно моральний дух людей піднімати обов'язково. Потрібно відволікатися, потрібно, щоб люди продовжували жити.
Пасажирка Марія Задвірна каже, тепер поїздки в електротранспорті додають різдвяного настрою.
Свята йдуть, якась трошки радість, не все ми маємо сумувати. Бо дуже подобається.
Катерина Трохимчук родом з Житомира. Дівчина каже, завжди розповідає про львівські різдвяні трамваї своїм знайомим.
Так, відчуття настрою святкового, відчуття тепла, затишку домашнього. Зараз особливо це актуально.
Різдвяна музика у електротранспорті лунатиме до дев'ятнадцятого січня. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.